Чи весь тунець містить в своєму складі ртуть як тяжкий метал? На жаль, так. Але чи можна ж нам його вживати? Відповідь також так. Давайте розбирати. Те, чи містить в своєму складі тунець ртуть та в якій кількості, залежить від його розмірів, віку та місця, де його виловлювали. Чим більший тунець, чим довше він живе, тим більше в своєму складі він буде накопичувати ртуть. І от якщо ми говоримо про той тунець, який представлений в наших магазинах, це, власне, смугастий тунець або тунець лайт, вони є відносно безпечними для нашого організму, так як вони мінімально накопичують в своєму складі ртуть. Токсичними є варіанти тунця саме блакитного, жовтоперого та альбакор. І їх вживати може бути навіть небезпечно, так як кількість ртуті в них досить велика. Тому, якщо ви обираєте тунець в наших магазинах, звертайте увагу, щоб це був саме смугастий тунець або тунець лайт, і 2-3 рази на тиждень ви можете його використовувати без проблем. Вживайте якісне та будьте здорові!